Дуже добре цю сім'ю. Я теж виріс в цьому селі, живу в Житомирі. Ну, звідки в Юри взялося це все? Я думаю, що основною силою, яка штовхала його до цього, була його мати. Мама була істориком, освічена, їх дуже багато літератури. Я навіть взяв пару книжечок собі на пам'ять. Як уже батько його осліп, то я взяв пару книжечок на пам'ять. І вона була великою патріоткою, патріотом своєї держави і виховувала своїх дітей так само. Ну, життя в нього було дуже нелегке, і ви, певне, це знаєте всі, я не буду деталі. <clears throat> Він заходив і до нас в Житомирі тут, теж пару раз, як він працював. Ну і жив дуже бідово, звичайно, дуже бідово жив Юра. Але людина він був щира, чесна, порядна. Якщо щось сказав, він і ніколи нічого поганого не робив ніколи. Це потрібно відмітити. Ну, а все інше, я думаю, сказано. Ну, а так між собою ще можна поговорити, хто хоче, поспілкуватися. Не буду забирати ваш час.